Файний.
Такий гарний рушник.
Вже нема двоє людей, які один сушить, другий чеше.
О,
Тут же в нас професійна сушка, виходить.
Така професійна.
Все легко, професійно, краще.
Така, як кавалерка, така як була, але то знаєте, хлопці, гарний. Моніка експериментувала.
Боже, той рушником можна тебе всю накрити.
Та, експериментувала сьогодні рушник і каже, такий гарний, каже, білий.
Ну.
Каже, яка то не білий, то шампан.
Файно.
Моя принцеса вставай.
який шампан.
Колір шампан.
То колір такий, та.
Білий.
А, срака мені.
А це який?
Молодший.
Це який?
Все, кавалерочка, я вам скажу тако, досушу її.
Угу, лягаю.
Софія дзвонить і каже, я вже помилася, влягла, вже лежу, а ти що? А я кажу, йой, Софа, дай мені спокій, коли я ще спати піду? Кажу, ні, кажу, я ще ні, я хіба Моніку мию. Але помила їй голову після басейну, бо треба. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, досушую, миюся і лягаю.
Але знаєш, що я думаю? От все рівно би файно би було тако чікнути, знаєш, легенько. От тут збоку.
Що ти чепишся в моїх пейсиків?
Добре. Всім добраніч. Добраніч.
Добраніч.
Я плачу. Мені треба щось солодке з'їсти.
Ну, це.
Угу.
Жени або помри. Жени або помри.
Це не дуже солодке.
А то кисле теж.
Так?
Може якогось черв'ячка такого з'їв стрьомного.
А?
Угу.
Чурочка? Я ось таке люблю.
Ви вже вляжете сьогодні?
Ти нас здіймаєш.
<laughs> Лягайте спати.
Ми смакуємо.
Та я бачу. На добраніч.
У нас нічний зор.
Та я замітила.
Угу. Ми вибираємо.
<laughs> Які желейки, так?
Все підряд.
Правильно.
Це треба пробувати.
Угу.
Смачного.
Дякую.
Як ці пилісоси.
У мене вже жуйку видно.
Угу.
Да.
Угу.
Віталіку подивись. Давайте розіб'ємо.
<laughs> Твою жуйку.
О, на ліжко!
Та нічого. На тобі мій віддав. А, та добре.
Ну, от приб'ю двох. Забирайте, забирайте.
Дай поцьомаю. Чупа-чупс.
Це моя фразочка.
Так.
Ага.
Та-дам, та-дам.
Дай по цьому. Що за слово "дай по цьому"? Дай по цьому чупа-чуп.
Дай по цьому.
Я її перший раз почув, і вона мені прям дуже сподобалась.
А, зуби.
То так, щоб ви розуміли, то вечірній. Я навіть не знаю, що.
Жор.
Жор.
У нас тут тішили таку от штучку, яку ми майже всю відкрили. Не все ще не з'їли, але.
Але нічого не дає.
Нічого.
Ні, то щось та й з'їли.
А оце що таке?
Це матом.
Угу.
Це я її купила.
А оце що? Я вибачаюсь.
Мусимо з'їсти все.
Та де?
Та як то що?
Ага.
Та-та?
Ви їжте, я йду спати.
Угу.
Може, всі кавалерка в піжамах, крім Віталіка, ніхто не може влягти.
Та я в халаті.
Ну, то міняємо.
То зуб.
Я гризу мулька, та зуби.
Як ці
Та зуби.